Любі друзі, брати і сестри, наше зібрання підходить до свого фіналу, до закінчення. Ми зараз будемо співати псалом «Мій Христос мене покликав до життя». Мій Христос мене покликав до життя. Це дійсно поклик Божий, щоб ми мали життя. І коли Бог говорить про життя, Він не має на увазі ці сімдесят-вісімдесят років. Він має на увазі вічне життя. От те життя, яке в руках Ісуса Христа, в Його пробитих руках є вічне життя, є надія на те, що ми, коли помираємо, ми воскресаємо і будемо жити вічно з Богом. І оце головне послання християнства вообще в цілому, що Бог возлюбив світ, віддав життя, Ісус Христос віддав своє життя, щоб ми, маючи прощення, ми мали життя вічне. Оце отаке послання для кожного із вас. Бог мене покликав до життя, Бог кличе кожного із вас. І цей шлях починається з простої такої фрази: Господи, прости мене грішного, зі слів покаяння. І тому ми, я знаю, я вірю, що Бог торкається кожного серця, хто знаходиться на цьому місці. І хтось сокрушається, хтось плаче, хтось переживає. Е, якщо є у вас такі почуття, то проходьте сюди вперед. Це Бог вас кличе до життя. Бог вас кличе до життя. Не дивіться по сторонам, не думайте, що про вас скажуть люди. Бог вас кличе. Не ми. Бог вас кличе. Тому буде співатися ця пісня. Бог буде кликати. Проходьте вперед, будемо молитися. Співай.